Професійна баня для плавки воску. Вид із середини. Нею ми користуємося самостійно, тому бачите маленький наліт, вона дуже довго в експлуатації. Це гвинтик, через який буде наливатися віск. Він знаходиться в двох сантиметрах від тену. Ця баня нагрівається за рахунок тену. Ця крутілочка – це так ви регулюєте температуру. Можна виставляти будь-яку, яку вам потрібно. Кран, він регулюється, має два режими. Один ви самостійно натискаєте, другий він тече самотьоком. І кнопочка вкл і викл. Включаємо нашу баню в мережу, засипаємо мінімум два кілограми воску, закриваємо кришку і чекаємо. Наставляємо температуру, не забуваємо. Включаємо кнопочку, повинна загорітися червоненьким. Відкриваємо через п'ять хвилин нашу кришечку і бачимо, що віск почав плавитися. Його можна помішати, додати барвник, ароматизатор. Кришечку не боїмося відкривати, нічого страшного не буде. Кнопочка помаранчева означає те, що баня набрала потрібну температуру, вона її зберігає і віск плавиться. Пройшло десь десять-п'ятнадцять хвилин, наш віск повністю розплавився. Тепер ми просто натискаємо кран і, як бачите, віск легко з нього тече. Ви або самі натискаєте, або е, просто пускаєте його самотьоком. Для цього кран потрібно поставити вгору. Коли віск е, е, нижче опуститься цієї, цього гвинтика, у вас він може перестати текти через кран. Для цього вам баню потрібно просто нахилити в сторону, для того, щоб віск попав в цей отвір. Як бачите на відео, коли ми нахиляємо баню, віск тече дуже добре. Ця баня підходить як для домашнього використання, так і для професійного виготовлення свічок у великих кількостях. Вона дуже зручна в експлуатації, замовити її можете у нас на сайті.